Казка "Крокодил". Жила на світі сім'я. Крокодил, його дружина крокодилиця та маленький крокодокодил, їхній син. І ось цей маленький крокодокодил нікого не хотів слухатися. Якось крокодил так розсердився на свого маленького сина, що відніс його до лісу на поживу диким звірям. Він залишив крокодокодила самого та й пішов. Нудно стало в лісі крокодокодилу, а ще й трохи страшно. Ех, подумав він, скоріше б мене хтось з'їв. І тут він побачив мишку. Мишко, люба, з'їж мене скоріше. Як тільки ти мене з'їси, я зможу піти додому. Але мишка почула крокодокодиловий голос і шусть у траву. А крокодокодил знову просить: з'їж мене, тобі ж нічого не варто. Тут мишка з трави пискнула: Не можу я тебе з'їсти. Чому? Покуштувала я якось одного крокодила. У сараї лежав. З дроту був зроблений. Увесь ніс мені поколов. І мишка втекла. Минуло трохи часу, повзе змія. Зрадів крокодокодил і каже: Змія, з'їж мене, будь ласка. Прошмигнула змія у сухе листя та й питає звідти: З якого це дива я тебе їстиму? А я дуже неслухняний. Я і слухняних крокодилів не їм, а неслухняного і зовсім не хочу. І поповзла скоріше змія від крокодокодила. А маленький крокодокодил знову залишився сам. Раптом він побачив мураху. Мурахо, закричав він, з'їж мене, будь ласка, мене обов'язково треба з'їсти, бо я так і залишуся сам у лісі.
Ну що ж, каже мураха, я голодна і з'їм тебе, мабуть. Тільки от, тільки от де ти? Та ось же я, відповідає крокодокодил, під тобою. Ти якраз стоїш на моїй нозі. Ах так, зраділа мураха. Тоді я почну їсти тебе з цієї ноги. І мураха взялася за справу. Цілий день вона їла крокодокодила. А під вечір крокодокодил запитав: ну як, з'їла мене? Ще ні. Зачекай трохи, відповіла мураха. Так минула ніч і ще один день. А тепер з'їла вже? Знову запитав крокодокодил. Ще не зовсім. І ще один день минув. А тепер уже з'їла? Запитав крокодокодил. Набридло мурасі їсти крокодокодила. Вона і каже: усе, з'їла я тебе цілком, можеш іти додому. І зраділий крокодокодил побіг додому. З того часу він став слухняним, щоб його знову не віддали на поживу диким звірам. І дійсно його більше ніхто не їв.